Всім добрий ранок. Сьогодні 14 вересня. Ми знаходимось в Будапешті. Їдемо до України і залишилось на 3 дні в Будапешті погуляти, подивитися на цю всю красу. І я вже вдруге жалкую про те, що я не взяла цього разу, хоча дуже планувала і вагалась, брати чи не брати удочку. Дивлюсь, рибаки сидять з вудочками. І, до речі, сьогодні така погода, такий невеличкий дощик, але дуже тепло, прохолодно, така якраз погода для справжньої риболовлі. А ми пішли погуляти по Будапешту, пройтись біля річці Дунай, познімаємо, що буде цікаве, покажу, розкажу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої запитання. Чим зможу, допоможу вам. Гарного дня! І ось ми підійшли до головного здання Будапешту, угорського парламенту. Дивує масштабність, дивує вишукана архітектура. Це дійсно дивовижне. Гуляючи коло угорського парламенту, головного здання Будапешту, ми потрапили на таке кафе-ресторанчик прямо навпроти. Зараз я хочу вам показати, що мене зацікавило. Це таке меню. І хочу спробувати Будапешт каву. Ось так вона виглядає. Є звичайна капучино, є Будапешт кава. Також тут можна замовити сніданки. А замовлення тут приймаються як в Макдональдсі. Тобто отакий великий екран, робите замовлення, сплачуєте і самообслуговування вам виносять ваше замовлення, або ти сам забираєш це замовлення.
Хоча, дивлюсь, тут можна і перші страви поїсти. Ну, ми тільки каву зараз поп'ємо. Ага, все, все-таки ж люди самі забирають своє замовлення. Так, ну що, замовлення я зробила. Знов мені видали ось такий датчик, який я указала при замовленні. І йдемо на вулицю дивитися на чудовий угорський парламент і чекатиму, коли почне сигналізувати цей приборчик, який що буде вказувати нам на те, що наше замовлення вже готове. Чекаємо. Ось і засигналював наш пристрій. Пищить. Це каже про те, що наше замовлення вже готове. Іду забирати.
Thank you.
Thank you.
Enjoy. Sugar, sweetener in here. Just take it if you want.
Thank you. Ось так виглядає будапештська кава. Дві сирні булочки та капучино. Що по ціні? Булочки 672 форінта. Грубо говоря, якщо перерахувати, то курс 0,12. Это примерно где-то 70 гривень. Кава будапештська 130 і звичайна капучино 100 гривень. Булочки по 70 гривень. Поруч з угорським парламентом є дуже важлива і пам'ятна така локація з черевичками. Зараз ми до неї підходимо, я покажу вам її. Ми підійшли до меморіалу на річці Дунай, який встановлений у 2005 році на згадку про жертв Голокосту.
Nem szabad oda rálépkedni.
Kié, ez nem hozzátartozó, miről beszélsz?
Стоять черевичці і нагадують про ті події, які відбувалися жорстокі. Люди приносять квіти, лампадки. Ось тут і дитячі, і чоловічі, і жіночі взуття. Є над чим замислитися. Дуже багато людей приходить подивитися на цей меморіал.
Szia Tamás!
Поруч
Persze, persze, még úgyis megyünk ebédelni.
з угорським парламентом.
What would you like to do next?
Well, we're so close to that other church there, we may as well go to it.
Наприкінці 44-го, на початку 45-го нацисти привозили на вантажівках євреїв на берег річки Дунай, наказували їм залишити на березі своє взуття і на баржах вивозили з цього місця євреїв і розстрілювали їх. А взуття залишалось на березі. І ось такий меморіал на згадку цих жорстоких подій зробили у 2005 році. Ну, а поки ми будемо чекати, коли почнеться наша екскурсія, ми продовжуємо гуляти по парку навкруги угорського парламенту. І гуляючи біля парламенту, ми побачили ось таку мініатюру цього парламенту вимощену. І можна подивитися, як вона виглядає у мініатюрі. Да, навіть дерева зробили, деяке дерево підсаджено. Дуже красиво, можна розглядіти, подивитись, полюбуватися. Взагалі-то тут дуже красиво, особливо після дощу. Погода така свіжа, свіже повітря. Гуляємо, любуємось. Будапештом.
А ми проходимо наступний монумент, який створений угорському політичному діячу, який був у період Угорської революції 1848-1849 році. І цей монумент, пишуть, що дуже красиво виглядає в нічний період часу. Тут дуже красиво, він красиво дуже підсвічується і дуже красиво виглядає іменно увечері. Цей монумент встановлений Лайош Кошуту на честь його правління в період Угорської революції. І взагалі-то ми виходимо на площу Лайоша Кошута і покажу вам цей меморіал, як він виглядає з іншої сторони. І в честь нього назвали цю площу біля угорського парламенту Йолаша Кошута. Напроти угорського парламенту на площі, яку я вам тільки що показувала, ось парламент, і навпроти є палац. Це палац правосуддя. Цій будівлі майже 200 років. Його будували 1893 по 1896 рік. Там знаходився етнічний музей останнім часом, а з 2022 цей палац взяли на реконструкцію. І зараз там проходить ремонт. А до 22 року там був етнічний музей.
Як же це дивовижно! Тут такий фонтан. На цей фонтан отображається цей весь парламент. Боже, як це красиво!